У нас присутній окремий карман під ніж, який не просто десь там ховається, а він саме ховається в кишені, але окремо. І він не заважає, в принципі, використанню кишені. Тобто бувають моменти, коли активно щось робиш, якщо у тебе просто здорова кишеня, на якій висить ніж, він може десь якось за щось зачепитися і просто, скажімо так, вилетіти. То в цьому випадку компанія UFPRO, вона цей момент допрацювала. І це не є проблемою. В верхній частині також присутні ось такого плану напливи і зафіксовані для того, аби повісити якийсь карабін або ж рукавички, які мають якісь там хлястики. Також у верхній частині ми бачимо присутність поясу. Пояс не є з'ємним, але дає змогу вам зафіксувати, скажімо так, штани по тілу краще. Також у компанії UFPRO є фіча. Оцей додатковий клапан ви можете придбати з різним наповненням. Тобто там може бути якийсь піратський прапор або щось подібне. Навіть вони виробляли для певних країн з логотипом їхньої держави.